Вітаю на уроці письма. І сьогодні ми будемо вчитись писати малу букву У. Який же девіз сьогоднішнього уроку? Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Придивись уважно до малюнку. За чим сидять діти? За партою. А як можна назвати цих дітей? Так, це учні. Назви послідовно звуки в слові учні. У, Ч, Н, І. Учні. А тепер назви послідовно звуки в слові учень. У, Ч, Е, Н. І ще раз назви послідовно звуки в слові учениця. У, Ч, Е, Н, И, Ц, А. У тебе вийшло? Спробуй дати дітям імена, які б починались звуком У. Як би ми назвали хлопця? Устим. А дівчинку? Дівчинці можна дати ім'я Ульяна. Якою буквою ми позначаємо знак У? Точно, буквою У. Давай пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Зошит поклади похило, так, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини твоїх грудей. Також правильно тримай олівець чи ручку. Пригадай, олівець або ручку ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним і середнім.
Послухай уважно вірш. Устим на узліссі під дубом усівся. На свіжу траву і гукає: "Ау!" Чекає від ранку Сашка і Ульянку. Пішли і пропали. Невже заблукали? Та ні, повертаються, ще й усміхаються. Ходімо у хащі, гриби там найкращі. У хащах і справді найкращі гриби. Але давай пригадаємо, який звук часто трапляється у вірші. Згодна, звук У. Назви слова зі звуком У, які ти запам'ятав чи запам'ятала. Багатенько слів. Давай порівняємо букви У. Знайдемо спільне та відмінне між друкованою та рукописною буквами У. Придивись до них уважно. Що в них спільного? Так, спільного в них те, що вони обидві позначають звук У на письмі. А чим відрізняються ці букви? Друкована буква У має прямі лінії, а от у рукописної букви більше заокруглень. А нам вже час попрацювати з буквариком. Тож відкриємо сторінку 54. Якщо тобі потрібен час, то можеш поставити відео на паузу. А як тільки підготуєшся до роботи, продовжи перегляд. І, звичайно, перед роботою ми розімнемо наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так.
В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Давай пригадаємо назву ліній в нашому робочому зошиті. Завдання і аркуші завжди починаються верхньою міжрядковою лінією, лінією-помічницею. Далі йде основний рядок. У основного рядку є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Між рядками міжрядкова лінія і знову основний рядок, в якому ми пишемо букви. Верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія. І знов міжрядкова лінія. Щоб букви мали правильний нахил, у нас зверху вниз проходять похилі лінії. Вони показують, як треба правильно писати букву. Нас чекає перше завдання. Завдання номер 5. Роздивимось уважно. Букву У. Перед нами мала рукописна буква У. А подивись уважно на малюнки поруч. В якому з предметів, намальованих у твоєму букварику, є звук У? Постав відео на паузу та наведи зображення предмету, в назві якого є звук У. Давай перевіримо. Звук У ховається в назві зуби. Тож треба було навести зубки. А ми уважно подивимось, як же пишеться мала рукописна буква У. Ставимо олівець на верхню рядкову лінію, дивимось на нахил та проводимо пряму похилу лінію, яку заокруглимо внизу та піднімемося вгорі. А далі робимо пряму похилу паличку з петлею внизу. Ось така вона, буква У.
А нам вже час прописати малу рядкову букву У в завданні номер 6 нашого букварику. Давай пригадаємо, як же ми будемо писати цю чудову букву. Ставимо крапочку на верхню рядкову лінію. Звідти ведемо пряму похилу паличку вниз до нижньої рядкової лінії, повертаємо праворуч та піднімаємось вгору до верхньої рядкової лінії. Зупинившись, ми проводимо вниз пряму похилу паличку, опускаючи її прямо до нижньої міжрядкової лінії і робимо петлю, ось так, доводячи хвостик до середини рядочку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ось тепер постав відео на паузу та пропиши два рядочки малої рукописної букви У. А нас чекає ще одне завдання. Ми вже вміємо писати цілих дві букви. Тож давай спробуємо поєднати їх та написати разом. Виконаємо наступний рядочок нашого завдання. Але спочатку прочитаємо, що ж ми будемо писати. Бачимо букву, називаємо звук. У-А. А разом Уа. Уа. Тож пропишемо це чудово буква сполучення. Щоб його написати, спочатку ми обведемо букву У. Від верхньої рядкової лінії ведемо лінію вниз, заокруглюючи на нижній рядковій, піднімаємось вгору. Повертаємось вниз, опускаємо лінію до міжрядкової лінії помічниці, робимо петлю і ведемо наш хвостик до верхньої лінії, де ми зачіпляємося гачечком. А далі повертаємось по гачечку, робимо овал та прописуємо маленьку букву А. Уа. Давай ще разочок. У.
Ведемо хвостик вгору, чіпляємося гачечком, повертаємося по гачечку овал, А. Пропиши рядочок УА в своєму зошиті. Між буквосполученнями залишай порожнє місце. Не забувай, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Що ж, УА прописане, але у нас є ще один рядочок. Прочитаємо, що будемо писати зараз. Пам'ятаєш, коли читаємо, бачимо букву, говоримо звук. Ау. Ау. Коли кричать ау? Коли заблукали в лісі, абсолютно правильно. Тож, запишемо ау. Для того, щоб написати ау, ми спочатку пропишемо букву А, овал, паличка з заокругленням, і хвостик букви А ми проведемо до верхньої рядкової лінії. А потім зверху продовжимо писати вже букву У. Раз, два. Давай ще разочок. Спочатку ми пропишемо букву А, овал, пряма похила паличка з заокругленням внизу. Хвостик букви А ми проведемо вгору до верхньої рядкової лінії. І вже звідти почнемо писати букву У. Вниз, вгору, вниз, петля. Постав, будь ласка, відео на паузу, обведи пунктирні АУ, а потім пропиши їх самостійно. Між буквосполученнями обов'язково залишай порожнє місце. Коли все буде виконано, повернись до перегляду. Ми вже з тобою неодноразово говорили про знаки. І вони ж є у нас в букварику. Перший знак, який ми спробуємо з тобою прописати, це знак оклику, звичайно. Знак оклику ми пишемо з верхньої міжрядкової лінії вниз, проводячи пряму похилу паличку майже донизу до нижньої рядкової лінії. Але не доводимо до неї. І під прямою лінією на нижній товстій лінії ми ставимо крапочку. Від міжрядкової лінії помічниці зверху пряма похила паличка вниз до серединки рядочку, а під нею крапочка на нижній лінії рядочку. Точно так же придивимося і до другого знаку в цьому рядочку. Так, це знак питання. Його теж дуже легко написати. Подивись уважно. На що схожий знак питання? Його голова схожа на цифру 2. Тож нижче міжрядкової лінії помічниці робимо заокруглення, як у цифри 2, опускаємо довгу шию до середини рядочку, а під нашою довгою шиєю на нижній рядковій лінії ставимо крапочку. І ще раз від відео на паузу пропиши рядочок наших знаків, а потім повернись до перегляду. А нас же чекає завдання номер 7. Подивись уважно, у нас є будиночки для складів. Будиночок для слова, яке складається з трьох складів. В якому складі тут живе буква У? В другому складі. А ще у нас є будиночок з двох складів, в якому буква У живе в першому складі, і будиночок з двох складів, в якому буква У живе в останньому, в другому складі. Правильно. Роздивимось уважно зображення. Яке з зображень відповідає якому будиночку? Перевіримо на яблуці. Поділимо слово яблуко на склади. Я, блу, ко. Буква У живе в другому складі. Тож поєднаємо яблуко з будиночком, де буква У живе в другому складі, в другому з трьох. А зараз постав відео на паузу та поєднай стрілками зображення із схемою за зразком.
Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Капуста. К-пу-ста. Три склади. У живе в другому складі. Груша. Поділимо слово груша на склади. Груша. Два склади. У живе в першому складі. Цибуля. Три склади і У в другому складі. Кавун. Два склади і У живе в другому складі. Впевнена, у тебе вийшла така сама відповідь. Відкладаємо олівець і з'ясуємо, який з малюнків дружить з буквою У. В якій назві живе У? Перший малюнок – жолудь. Так, жолудь дружить з буквою У. А цибуля теж дружить з буквою У. Кіт. Ні, в слові кіт немає букви У. І нарешті гуска. Гуска теж дружить з буквою У. З'ясували. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. Розфарбуй квадратик біля крапельки з твоїм настроєм в кінці уроку. А я розфарбую свій. Я задоволена твоєю і своєю роботою на цьому уроці. Дякую тобі за твої старання та увагу. І зустрінемося на наступному уроці. До побачення! Гарного тобі дня!